Слава Україні! В ефірі головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». У студії для вас працює Любов Геращенко. І далі про найважливіше. Отже, перший парламентський саміт Кримської платформи пройшов у хорватському Загребі. До нього долучилися делегації з понад п'ятдесяти країн та інституцій, а також майже чотириста політиків з усього світу. Україна запросила й ті держави, які не є членами платформи, зокрема з Південної Америки, Африки та Азії. На саміті провели експертну дискусію з деокупації Криму, загальної ситуації з правами людини та міжнародної підтримки української армії.
В дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія розпочала свою божевільну агресію, розпочала саме з Криму. Після більш ніж восьми років путінської війни не залишилось у світі країн, які не відчули би на собі її наслідків. Зачепило усіх, так чи інакше. Світ підраховує втрати. До чого призвело російське поневолення Криму? Якщо поглянути із сьогоднішнього дня, це був пролог повномасштабної війни, яка забирає життя тисяч і тисяч людей. Це було народження антилюдської системи, яка катує, яка позбавляє свободи і травмує, не розбираючи віку, статі, релігійної чи етнічної приналежності.
Вже одинадцять псевдозамінувань. Сьогодні День для Білої Церкви розпочався з анонімних повідомлень до Нацполіції про закладання вибухівки у приміщенні судів та райдержадміністрації. Як повідомила прес-служба надзвичайників Білої Церкви, на виклики одразу прибули пожежники, поліція, вибухотехніки, кінологи та інші екстрені служби. Усіх відвідувачів та працівників держструктур негайно евакуювали. На щастя, в обох випадках небезпечних предметів сапери не знайшли. Нагадаю, що за подібні фейкові дзвінки на зловмисника чекає штраф від шістдесяти двох до майже двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Правоохоронці викрили двох продавців контрафактного алкоголю. Про це повідомляє поліція Білоцерківщини. Першого дилера виявили на вулиці Сквирське шосе. Там вилучили понад триста двадцять літрів оковитої на майже двадцять дев'ять тисяч гривень. Також магазин не мав ліцензію на продаж спиртних напоїв. Іншого алкопорушника дільничні викрили на вулиці Героїв Небесної Сотні. У магазині були підроблені марки акцизу та вилучили понад сто тридцять пляшок контрафакту.
На Київщині стартував опалювальний сезон. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Рішення прийняли через низ-, низьку температуру повітря. Тож тепло з'явилося у двадцяти шести територіальних громадах, зокрема і в Білоцерківській. Як розповідає заступник міського голови Анатолій Кравець, у Білій Церкві опалення увімкнули поки у чотирьох лікарнях. Усі інші об'єкти в режимі очікування. Нагадаю, у Київській області працює штаб оперативного реагування на надзвичайні ситуації під час опалювального сезону. На екрані вказаний номер телефону, куди можна звертатись у разі виникнення проблем з теплом в оселях.
Оскільки температура нам дозволяє поки що опалювальний сезон не розпочинати. Більше того, відповідно до постанови Кабінету міністрів, в цьому році ми маємо зекономити, зменшити, вірніше, об'єми споживання газу на десять відсотків. Тому <clears throat> прошу мешканців з розумінням відноситися до тої ситуації, що склалася, і поки що трошки почекати. Місто підготовлене, об'єкти і багатоквартирні житлові будинки, і об'єкти культурно-побутового обслуговування, школи, дитячі садочки підготовлені, так. Але в нас війна, ми ж з вами розуміємо, що все може бути.
Понад сім мільйонів гривень на зрізання дерев по місту. Саме стільки грошей витратив департамент житлово-комунальних послуг міської ради на ці потреби. Про це свідчать дані з сайту державних закупівель «Прозоро». У вересні Д Ж К Г оголосив чотири тендери на видалення дерев у різних районах Білої Церкви. Найдорожче оцінили послуги у центральній, південній, західній та східній частинах майже по одному мільйону вісімсот тисяч гривень. Трохи дешевше у північній. Які саме вулиці побачили лісопилки, поки невідомо. Переможцями закупівель стали чотири різні підприємства, які зрізатимуть насадження до кінця року. Раніше ми повідомляли, що у дві тисячі двадцять другому році планують видалити орієнтовно півтори тисячі аварійних рослин. Депутати в зборі, та навіть попри повітряну тривогу, все-таки змогли розглянути порядок денний із майже сто дев'яносто питань. Серед важливих рішень прийняли відключити житловий будинок по провулку Петра Калнишевського, сім від центрального опалення, визначили вартість оренди житла в громаді, погодили концепцію створення нового індустріального парку «Патчворк Біла Церква», ліквідували спортклуб «Клуб Біла Церква». Також народні обранці передали на баланс лікарні номер один майно аптеки номер шістдесят два та Білоцерківського пологового будинку. Крім того, усі безхазяйні об'єкти у місті передаватимуть у власність громади. Нарешті упорядкують у місті встановлення та демонтаж пам'ятних знаків, меморіальних та інформаційних дощок. І традиційно депутати розглянули низку земельних питань. Продали, здали в оренду, затвердили сервітути тощо. А ось про реальні проблеми та умови функціонування добровольчих формувань озвучив секретар міської ради.
У нас з перших днів, в принципі, було все нормально. Зараз я не знаю чому, трошки в нас пішли збої. Тому не потрібно, щоб солдат, не потрібно, щоб доброволець ходив з протягнутою рукою. Йому потрібно допомагати, він повинен виконувати свою роботу і функції. Він не повинен задумуватись про забезпечення. Ми для цього і створені, міська рада, і люди нас обрали, для того, щоб ми без ніяких питань постійно допомагали тим, хто це потребує.
І перейдемо до статистики про коронавірус. За минулий тиждень на Київщині зареєстрували майже сімсот п'ятдесят випадків цієї недуги. Це практично на сорок відсотків менше, ніж за аналогічний період, повідомляє Департамент охорони здоров'я Київської військової адміністрації. Наразі в лікарнях регіону перебуває понад двісті пацієнтів, ще вісімнадцять з них мають підозру. Загалом в Україні за тиждень виявили майже сімнадцять тисяч нових інфікувань. Паралельно триває вакцинальна кампанія. Від її початку на Київщині зробили понад один мільйон вісімсот тисяч щеплень. Як і раніше, протиковідний укол можна отримати у пунктах вакцинації, що працюють по Білій Церкві. Антимонопольний комітет почав досліджувати причини підвищення цін на курячі яйця, адже за останні кілька тижнів їх вартість зросла на п'ятдесят чотири відсотки. І для багатьох цей продукт вже став не по кишені. Як стверджують фахівці, серед причин ненесучість курей та підвищений попит на продукцію. Яка тенденція у Білій Церкві? Дивіться у матеріалі. Зараз у руках я тримаю справжній скарб, принаймні так вважають більшість українців. Ціни на десяток яєць зараз злітають до небес та вражають чи не щодня. Хтось купує цей поживний білок, адже у раціоні він необхідний, а інші бойкотують, мовляв, за таку ціну нехай споживають самі. У магазинах та на прилавках місцевих ринків сьогодні яйця можна купити від шістдесяти п'яти гривень. Ціни хоч і кусаються, але і покупців від того не меншає. Як розповідає продавчиня Ольга, стрибок вартості товару пов'язаний з війною, адже десятки господарств безжально зруйновані російськими окупантами.
В цьому году, так як там розбомбило, там розбомбило, посадили її в началі августа, того на три місяці опаздує яйце. Тобто стара курка свій ресурс винесла, а молода ще не несеться.
Купити десяток фабричних яєць ще декілька місяців буде дорого, прогнозують економісти. Така ж ситуація торкнеться й інших продуктів. До того ж, у серпні, коли наша команда інспектувала місцеві ринки, продавці попереджали про неминучий ріст цінників. Доктор економічних наук Лідія Горошкова погоджується, така ситуація очікувана, а все через інфляцію та коливання курсу долара.
Тут на фоні загальної інфляції прийшла осінь. У нас осінь цього року не є теплою. І от, на жаль, це також все це разом вплинуло.
Звісно, що пересічного громадянина цікавить, як буде перебіг ситуації надалі і що можливо очікувати в цьому контексті. Ну, що можливо очікувати? На жаль, зростання ще буде, тому що ми з вами переходимо від осіннього періоду до зимового, але ми цілком з вами розуміємо, що будь-яку ціну максимально можна встановити, але вона повинна бути прийнятною.
Традиційно домашні яйця коштують дорожче за фермерські. Господиня Павліна Петрівна має в господарстві сорок п'ять курей. Розповідає, цього року несуться не густо, і така тенденція актуальна для всіх власників птахів.
Старі курі зараз одне-двоє. А ціле літо неслися, хорошо неслися. А зараз це полиняли, то е, мало. Одне або двоє яєчок у день. А молоденькі курі ще не несуться, вони весняні, то вони на зиму повинні нестися.
Натомість покупці хоча і скаржаться на ціни, але купують яйця, бо найчастіше вживають на сніданок або готують млинці чи домашню випічку.
Вимушені, вимушені купляти. Бо так на сніданок яєчко раз та й, та й чи жарив, чи, чи, чи ну так же ж на бистру руку.
Ну, против Европы то еще нормальная цена, там по два евро яйца, <laughs> так что
Ви вважаєте, що зараз в Україні це ще нормально, так?
еще нормально можно жить.
Загалом експерти наголошують, споживчий кошик в Україні здорожчає ще приблизно на сорок відсотків у порівнянні з минулорічними даними. Тож і ціни на яйця поки не знизяться, а навпаки зростатимуть у межах нових показників. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Білоцерківський історик Євген Чернецький видав нову книжку «Буденність і секрети локальних традицій християнської глобалізації». Як зазначає автор, прибуток від її продажу спрямують на підтримку добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри». У виданні йдеться про перетин історії, релігії, культурології, мовознавства та повсякдення. Придбати книжку можна в автора або на міжнародних інтернет-майданчиках. Також до публікації готуються видання польською, англійською та російською мовами.
Тут на трьох сюжетах робляться достатньо цікаві висновки, які суперечать тому, що написано і в російській історії, і значною мірою в нашій. Тому що ми користуємося тими ж джерелами. Тут це заперечується, коригується. Це така цікава річ, тому що ви читаєте про, про себе, про те, що ви знаєте Про те, що є частиною вашого щоденного життя. І зненацька з'ясовується, що це має величезне значення. Що ви можете, спираючись на ці, ці дані, по-іншому побачити світ і минуле цілої країни.
І не перестаємо пишатись перемогами білоцерківських спортсменів, які посіли призові місця на чемпіонаті України з греко-римської боротьби. Серед спортсменів до шістнадцяти років вихованці Київського обласного ліцею-інтернату фізичної культури і спорту, зокрема Володимир Семененко у ваговій категорії сорок п'ять кілограм виборов друге місце. Бронзовими чемпіонами стали Ігор Козій в категорії сто десять кілограм та Олексій Тіток у категорії вісімдесят кілограм. Проходили змагання у місті Мукачево. Щирі вітання борцям та їх тренерам. На цьому у мене все. Українська нація продовжує протистояти загарбникам, боротися в тилу та підіймати економіку країни. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, бо ворог здатен бити по мирному населенню. Зберігаємо спокій та віримо у зе ес у.